Вітання усім любителям футболу. Українська асоціація футболу представляє матч кваліфікаційного раунду VBET Кубку України, в якому сьогодні грають команди «Карбон» Черкаси та «Пальміра» Одеса. Революційні зміни, які відбулися в цьому турнірі на початку цього сезону, про це все сьогодні будемо говорити, адже Українська асоціація футболу провела просто таку масштабну реформу змагань, і тепер цей турнір є наймасовішим з часів початку війни. На флангах півзахисту зліва Урсолов, справа Хван, і на фланзі, точніше на вістрі атаки, єдиний форвард Карбону – це Таджицький. Зараз якраз він з м'ячем пробиває по воротах і розпочинається цей матч тим, що Карбон відкриває рахунок у нашому матчі. І ось він, гравець Вадим Таджицький, у найкращому своєму вигляді, як то кажуть, заволодів м'ячем, отримав передачу з глибини поля, пробіг він до штрафного майданчика суперника і от одразу прицільним ударом пробиває. Тепер вже гра продовжується. Ух, яка помилка від воротаря зараз може бути небезпечно. Немає удар по воротах, можливо, зараз. Зараз чекаємо подачу у штрафний майданчик від Руслана. Йде подача на ближню стійку. Лисенка пробивав по воротах у ближній кут, верхній кут воріт. Жовта картка для цієї команди. І Олександр Слободяк, номер вісім, завалив на газон цього футболіста. Підійшов, вибачився, це добре. Тут удар по воротах і друге взяття воріт. Зараз, друзі, фіксуємо ми. І забиває гравець Карбону, вісімдесят дев'ятий номер Андрій Швиденко. Відзначається в воротах Стародубської, в воротах Одеської Пальміри. І
Перерву. Рахунок два нуль. Зустрінемось через п'ятнадцять хвилин.
саме тут відбувається сьогоднішній двобій між Черкасами та Одесою. Замість Вадима Танжицького, напевно, так вирішили тренери. На вістрі атаки, на позицію форварда зараз. Ну от зараз ми почули від е, диктора за удар по воротах, який небезпечний гравець Пальміри зараз пробував. Напевно, що втрата м'яча.
Заміна в складі
І контратака буде від Карбону. Йде вперед гравець. І тут перший Стародубець на м'ячі, але ні. Не впевнено десь Пальміри.
Намагаються вони скоротити відставання в рахунку. Тут Ферт виходить, залишає ворота неприкритими, помиляється на виході Денис Ферт. І бачимо, що дев'яносто шостий номер команди Пальміра Одеса відзначається в воротах свого суперника. Сергій Барсуков, дев'яносто шостий номер, забиває. Кашелюк віддав передачу далі, вперед. Тут вже центру на лівий фланг. Простріл в атаку. Ух, зараз із рук. І червона картка. Червона картка зараз гравцеві Карбону, вже вдруге. В атаці зараз Пальміра, удар по воротах, Мілько. Матчу між лідерами черкаського та одеського футболу. Гавриленко в атаці, на свою адресу в цьому епізоді. Ладига зараз пробиває по воротах. Ладика, точніше, друзі, вісімдесят перший номер. Він постійно майже тримають у ногах футболісти одеської команди м'яч. Показують на стіночку. Йде дозвіл. Лисенко пробиває в стінку, здається. І знову передача непогана в штрафний майданчик. І удар по воротах відбувається. І в атаку зараз Карбон. Йде в атаку у нас Чорний, здається, пробиває. Поки що не зрозуміло, скільки саме арбітр компенсував. Зараз в атаці Пальміра розвертає флангу, йде загроза, штрафний майданчик навіс. І на цьому лунає свисток, який сповіщає про те, що наш матч, друзі, завершується з рахунком два один на користь черкаського Карбону. І таким чином саме команда з Черкащини виходить до наступного раунду, до однієї тридцять другої фіналу VBET Кубку України.